Заспіваю пісню, яку всі знають, «Ах, Одесса, жемчужина моря». Я зробив переклад на українську, і Сан Саныч вже чув переклад і залишився задоволений, мабуть. Я так думаю.
Так і є. Там більше мільйона переглядів у тебе було.
Бачите, кажуть, що більше мільйона переглядів.
Так що тебе дивляться люди.
Да. Дуже, дуже впевнено, йдемо вперед. Так? Ну і для Сан Санича, для всієї Одеси, всіх, хто тут зібрався, Мостова, тут наша, проходять люди, які хочуть подивитися Одесу, познайомитись з архітектурою міста, подивитись наше море чорне, повернутися сюди знов, присісти в ресторан «Алібаба», випити гарячих напоїв, і ресторан «Хінкальна» запрошує вас на чачу. І це буде добре. Ми напроти з вами будемо спілкуватися, буду ще співати, а ви будете просто вечеряти. І гарного вам смаку. Хай все вам буде добре тут, на нашій Дерибасівській. А особливо ми чекаємо всі перемоги. Я вам від всього серця бажаю перемоги. І слава нашій Україні!
Героям слава!
Одеса!
Давай. Була реклама Алібаба і Хінкальня. Ну, я думаю, сподіваюся, що тобі за це заплатили.
Опа! Поїхала Одеса! Гості Одеси, запрошуємо вас сюди на Мостову. Дерибасівська чекає на вас, тут машини не їздять, але тут танцюють, щоб ви знали. Опа! Оп! Пливуть по морю кораблі, вертаються з світів. Одеса зустрічає всіх засмаглих моряків. Кого б ви не спитали, а чого це мами назвали? Так це ж Одеса, місто диваків. Опа! Ах, Одеса, перлина біля моря. Ах, Одеса, ти знала щастя й горе. Ах, Одеса, веселий мирний край, живи, моя Одеса, живи і розквітай. Ах, Одеса, блаженна і священна, ах, Одеса, для світу наречена, ах, Одеса, веселий мирний край, живи, моя Одеса, живи і розквітай. Опа!
7:40.
В Одесі є такий народ, він як кумир, тут живуть оси водяний. Філатов з ним дружив. Кого би не спитали, розкажуть театрали історії героїв всіх часів. Ах, Одеса, перлина біля моря, ах, Одеса, ти знала щастя і горе, ах, Одеса, веселий мирний край, живи, моя Одеса, живи і розквітай.
Ах, Одеса, блаженна і священна, ах, Одеса, для світу наречена, ах, Одеса, веселий мирний край, живи, моя Одеса, живи і розквітай, опа! В Одесі є такий народ, він радий всім завжди. Запрошує, очікує, пливи, моряк, сюди. Тут двері всім відкриті, бокали всім налиті, а жінки тут то королеви, як завжди. Ах, Одеса, перлина біля моря, ах, Одесо, ти знала щастя і горе, ах, Одеса, веселий мирний край, живи, моя Одеса, живи і розквітай, опа, ах, Одеса, блаженна і священна, ах, Одеса, для світу наречена, ах, Одеса, веселий мирний край, живи, моя Одеса, живи і розквітай, опа!
Друзі, Анатолій Себов, зірка Одеси, легендарний бард.
Ах, Одесса, не город, а невеста. Ах, Одесса, нет в мире лучше места. Ах, Одесса, веселый мирный край. Живи, моя Одесса, живи, расцветай. Ах, Одесса, жемчужина у моря. Ах, Одесса, ты знала много горя. Ах, Одесса, веселый мирный край. Живи, моя Одесса, живи, расцветай.
Браво, друзі! Анатолій Себов. Знаходьте в соцмережах, Ставте лайки і обов'язково зашліть що-нибудь в оркестр.
Дякую.
Людина старається.
Ну, і зробимо ще одну пісню.